Вітання телеглядачам. Сьогодні приготуємо тропічний ранок. Для коктейлю потрібно банани, ківі, груші, морозиво та молоко. Ківі та банани – це відмінний мікс, тому приготуємо їх. Тепер залишились груші, нарізаємо їх. Тепер залишилось усе збити в блендері. І додаємо морозиво. Щоб перетворити кашу на коктейль, додаємо молока. Зверху посипаємо шоколадом. З вами був Сашко Лебеденко. До зустрічі!